Повідомляю, вас було зупинено на підставі сьомого пункту статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Да. Подождіть, я не те знімаю. Отак, да.
Згідно цього пункту обмеження виставляються адміністрацією певних, певних ділянок території.
Ну, обмежили рух, да. Ви мене зупинили. Іменно мене. Чого іменно мене ви зупинили?
Це не має значення саме вас чи когось конкретного.
Як це має значення? Ні.
Ви проїжджаєте через блокпост, заїжджаєте зараз у іншу регіональну одиницю, тобто у місто Київ, і вас зупинили.
Ви зараз мене лапшаєте, вводите в оману. Ви мене обмежили в русі по сьомому пункту.
Ні, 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 не треба перекручувати, будь ласка.
Ні, я не перекручую.
Вас обмежили в русі, виключно.
Я, я вважаю, ви незаконно зараз дієте.
Я вам пояснив, усе розповів, на підставі чого саме вас було зупинено. І надалі хотілося б побачити все ж таки ваші документи, щоб ви представились, ми з вами поспілкувалися.
Ні, спершу законність зупинки.
Законність зупинки була регламентована пунктом сім тридцять п'ятої статті.
Пункт сім. Пункт сім. Законність, значить, обмеження руху. Е, обмеження руху іменно мене. Згідно чого? Давайте. Іменно мене, згідно чого ви обмежили рух?
Я ж вам ще раз повторюю, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, пункт сім. Ну, що ще може бути вам незрозуміло? Ви взагалі, якщо ми будемо, ми будемо відштовхуватися від попереднього, якщо взагалі ви як водій проїжджали, там є статичні знаки стоп-контроль, які позначають, що це є саме блокпост.
За, за, зацитуйте, як там написано.
Фортифікаційні споруди, військові, поліція. Ви бачите, що це блокпост. Ну, вам це роз'яснювати, розжовувати, я просто в цьому сенсу не бачу.
Ні, це не блокпост. Блокпост ставиться де? В межах в'їзду-виїзду в зоні, де ведуться бойові дії.
Я ж вам про що і сказав. В межах, де введений воєнний стан.
У нас йдуть бойові дії?
Воєнний стан зараз у нас введений по всій країні.
У нас стан введений? Ні, це неправда.
По всій країні.
В Києві зараз введений воєнний стан?
В Києві зараз введений воєнний стан. Воєнний стан у нас введений на території всієї України.
Да ви що? Ви вводите мене в оману, я не погоджуюся з вашим пунктом.
Ну, ви, ви розумієте, ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись, ви можете з цим не погоджуватись, ви маєте на це право, але законність моєї вимоги це, ну, не впливає трішечки на це.
Не погоджуюсь, ні. Тільки вона незаконна. То, що ви говорите, вона незаконна.
Ви так, ви так вважаєте зі своєї суб'єктивної думки, бо я надаю вам роз'яснення, з якими ви не хочете погоджуватися, але це не означає, що моя е, вимога є незаконною.
Да, я вважаю. Так. Ну, все.
Якщо я вам роз'яснив саме на підставі чого, яких статей і чими, якими чинними актами це все закріплено, то я не розумію, про що ми з вами взагалі тут спілкуємося.
Ну, то я поїхав.
Ні, ну все ж таки хочу побачити ваші документи.
Підстава спочатку зупинки має бути законна.
Підстава тридцять п'ята стаття, пункт сім.
Не, вона не підходить під мій пункт.
Ще раз.
Обмеження руху, зачитайте, як там написано, обмеження руху на ділянці дорозі. Ви рух обмежили. Я став. Але іменно мене чого ви зараз зупинили? Ну, я зупинився, ви обмежили мій рух. Далі, підстава пере...
Далі.
Ну, давайте.
Перевірки чого? Ви знаходитеся?
Ні, е, мене зупинили ви. тридцять п'ята стаття, сьома, сьомий пункт.
Зупинили. Ну, ну, сьомий пункт.
Так точно.
Е, Я з ним не погоджуюсь, він, е, він до мене не відноситься, да.
Ви з ним не погоджуєтесь. Ну, я з вами не згоден.
Ну, добре. Що далі будемо робити?
Не випередження.
А, кстати, представтесь, пожалуйста, ваше посвідчення.
Законно. Дільничний офіцер поліції Дарницького управління поліції,
Давайте до повного ознайомлення подивимося.
лейтенант поліції СО.
вісімнадцять пункт два.
Будь ласка.
Значить, Цаплін Олександр Владиславович, дільничий офіцер поліції.
Олександр Владислав.
Вийміть і покажіть його, що там написано з іншого боку.
Що вас це так сильно цікавить?
Мені потрібно побачити, що це посвідчення е, поліції. Ну, що це, що ви працівник поліції, має бути державного зразка.
Тобто ви хочете, я не розумію, ви хочете зі мною в якісь ігри пограти.
Давайте. Ні, я не ігри.
Ви передивились дуже розумних відео в TikTok або на Ютубі.
Я хочу переконатися, що ви справді відноситесь до...
Дивіться, подивіться, будь ласка, службове посвідчення.
Ви мене перебиваєте, по-перше.
Ну, дивіться.
Ми або по черзі говоримо, або ви мене перебиваєте. Національна поліція України, службове посвідчення. О, службове посвідчення є, цікаво, добре.
Мені просто, скажу вам, не дуже подобається ваша зухвала поведінка з приводу того, що ви зараз потрапляєте в іншу регіональну одиницю міста Київ, ви виїжджаєте з області, приїжджаєте в Київ. Блокпост, встановлений на даної, даній трасі, є законним, і ваша суб'єктивна думка вважати,
Взагалі нічого подобного. Розпорядження коменданта про встановлення закону, про встановлення блокпосту, будь ласка.
є документи розпорядження коменданта, це Д С К інформація. От давайте, якщо проти вас буде порушена адміністративна справа, якщо, а якщо буде вам законність підстави винесена, якщо ви з нею не згодні, ви маєте право оскаржити це все в судовому порядку.
Ні-ні, я не граю. Давайте ви мені законність підстави. Да. Ви ка... Спочатку докази.
Якщо проти вас буде порушена адміністративна справа, ви берете адвоката, ви звертаєтесь з адвокатським запитом до Міністерства внутрішніх справ України або до воєнної адміністрації міста Києва. І ви отримуєте документи Д С К інформацію, яка для службового користування, документи саме на цей блокпост.
Ні-ні, ви мені спочатку докази.
І таким чином ви будете оскаржувати.
Дивіться, ви, ви кажете, я вас зупинив на підставі тридцять п'ятої статті, пункт сім. Обмеження руху на підставі, що це блокпост. Я хочу побачити, переконатися, що це ви не вигадуєте, а що це дійсно блокпост, і ви мені маєте надати докази, що це блокпост.
Ми, я, не, я як службова особа, я не зобов'язаний таскати з собою. Можу вам показати ще документи, я не знаю, про те, що
Ну, ви мене можете де хочете зупинити і сказати, що це блокпост. І що я? Це, виходить, неправда буде.
ну, є, у блокпоста є певне визначення. І під, і дане, дані, от, дане місце, воно підпадає під визначення блокпоста, підпадає повністю.
Да. Не підпадає. В'їзд, виїзд із зони спеціального, там, де йдуть бойові дії.
Де встановлений воєнний стан?
Да, це одне з визначення блокпосту. Ми зараз в'їжджаємо.
Звичайно, воєнний стан зараз встановлений на території всієї України, я вам це роз'ясню.
Це ви знову мене в оману вводите. Я...
Я вас не ввожу в оману, ви просто зі мною не хочете погоджуватись і виконувати законну вимогу.
Бо ви вводите в оману. Якби я зараз їхав на територію, де йдуть бойові дії, отам блокпост має рацію, він там може бути встановлений. І, бо там є підстава для нього. А тут це в'їзд у Київ, з Київської області.
Тому давайте мені докази, що це дійсно е, на встановлення блокпосту, і тоді, ну, ну тоді у нас пустий розговор іде.
Я не зобов'язаний вам, ну як я можу, ну звідки... От я ж вам про те саме кажу, якщо тут, ви знаєте, тут порядок дій який, якщо проти вас буде порушена адміністративна справа, це є Д С К інформація Національної гвардії України.
У вас незаконно... Ні. Спочатку... Споч...
В них є документи на блокпост. Тут є старша відповідальна особа блокпоста. В нього ці документи. Це Д С К інформація для службового користування.
Ні, це все казочки.
Ми не маємо права її предоставляти кому завгодно, або якщо, ну, вам так захотілося, ви вважаєте, що це буде доказом.
Е... Як це? Ви мене зупинили. Як це не маєте права? В смислі захотілося. Ви зараз е, здійсните превентивний захід проти мене. Я собі рухався.
Я в-, я здійснюю превентивний захід на підставі визначених статей на закону про національну поліцію.
Ви втрутили... Ну, дивіться, ви мене перебиваєте. Це поведінка не належить... А чого ви мене перебиваєте?
Я вас не перебиваю, просто ви мене не слухаєте. Ну ви мені зараз е- продавлюєте свою лінію про якусь незаконність, но причому ви не хочете мене слухати, вимагаєте з мене ті документи, які я вам навіть надати не можу, бо це інформація для службового користування.
Я не продавлю. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Дивіться. Давайте так. Ви зараз здійснюєте...
Ми, ми, я, я, я вам більше скажу, я до неї доступу не маю, до інформації для службового користування. Якщо проти вас буде порушена адміністративна справа, ви через адвоката, ви звертаєтеся і отримуєте цю інформацію.
Це ви вже говорили, я це зрозумів.
І після цього оскаржуєте, оскаржуєте прийняте поліцією рішення на цьому блокпості.
Зараз превентивний... Це... Ні, ні, нічого подобного. Я вже це проходив. Е, дивіться. Ви зараз превентивний захід до мене застосували. От тридцять п'ята стаття.
Само, само собою.
Превентивний захід застосовується тільки на підставі чогось. Ви сказали, на підставі тридцять п'ятої статті, пункта сім, обмеження руху на ділянки.
Пункту сьомому.
Встановлений блокпост. Це ви додумали? Ну нехай. Тепер мені потрібні докази, що тут дійсно є блокпост. Так само, як ми авто було в розшуку, ви мені докази даєте.
Ми відштовхуємося. Давайте будемо відштовхуватися від визначення блокпоста.
Відштовх. Давайте.
Ви приїжджаєте через блокпост. Якщо ви зараз е, наполягаєте на тому, що виключно тільки вас одного зупинили на цьому блокпості, хочу, щоб ви звернули увагу, що тут є контрольно-пропускний пункт, де зараз стоїть велика кількість інших поліцейських, зупиняються всі машини.
Це не підходить.
Ви, ну, ви знімаєте, познімаєте, зараз перевіряється кожна машина.
Це...
Ваше є не виключенням. Ви приїжджаєте через блокпост, фортифікаційні споруди, поліція, Національна гвардія, все тут знаходиться. І як водій, в першу чергу, якщо ви знаєте П Д Р, ви маєте знати, є статичні знаки, статичний знак раз. Поясню, статичний знак це вкопаний, не той, що ми самі привезли, поставили десь, він там стоїть, ми тут, аля у нас тут блокпост. Ні, це не так працює.
Да, ви, оце так і є, да, ви зараз так і робите.
Це не так працює. Вкопаний е, міською адміністрацією статичний знак раз, статичний знак два, стоп-контроль. Якщо ви ознайомлені з П Д Р, ви знаєте, що означає знак стоп-контроль. Як мінімум, це вже ви ці знаки, ну, ви розумієте, розмовляти з вами, бутафорія, вважаєте, називаєте це так, як вважаєте.
Він встановлений незаконно, цей знак. Він, він без... Да. Бутафорія. Ну так. Бо я вже цей путь пройшов, я знаю, чим ви займаєтесь, я вже судився, я вже е, через суд е, скасував постанову, яка була винесена. Я з, в, Київ, в Київській області, місто Переяслав.
Тут.
Е, так що ви. Я...
Маєте розуміти, мі, ну, мі, допустимо, місто Переяслав, вас було зупинено на блокпості?
Ну, давайте, да. Да, теж казали блокпост, да.
Нібито.
Ну, це як у вас, те саме, що у вас.
Але, мі, але, ну, але місто, але місто Переяслав, вона не стоїть на, ну, наприклад, місто Переяслав, наскільки мені відомо, він не стоїть на перетині двох кордонів різних регіонів.
Ні, це ви зараз мені заговорите. Я вам просто скажу, що я вже цей етап весь пройшов, і я не хочу знову в це все влізти.
Ну ви, ось.
Просто так документи я не показую нікому. Повинні бути обґрунтовані підстави. Те, що ви кажете, це не є обґрунтована підстава.
Обґрунтовані підстави були мною вам роз'яснені. Я вам роз'яснив вже порядок дій, роз'яснив.
Ні, я, ви мене вводите в оману. Нема такого. От зараз те, що ви кажете, це...
Ви, ваша, ваша суб'єктивна думка і ваше непогодження,
Окей. Далі що робимо? Добре. Я, я стою на своїй думці, що ви незаконно дієте.
ну, надалі.
Ви стоїте на своїй, ви вважаєте, що ви дієте законно. Добре, що робимо далі? Наступний крок який? Якщо ви гадаєте, що ви дієте зараз законно, добре, давайте, що там? Затримання, кайданки, обмеження. Я не проти, я не чину супротиву. Але будемо будем все робити так, як має бути.
Ви наразі, ви знаєте, що ви вчиняєте наразі злісну непокору законній вимозі поліцейського.
Неправда. Звісно, непокора це, це є е, непокора пасивна, це коли я не дійснюю ніякого там агресивних дій проти вас. А злі, от бачите, ви теж мене термінами питаєтесь підмінити.
Я не, я неодноразово, просто я зараз як папуга стою перед вами і неодноразово прошу вас, щоб ви пред'явили ваші документи.
Ну, бо, бо ви незаконно зараз дієте.
Ви не можете.
Нема підстав.
Розумієте, якщо ви будете казати, що це є незаконно, від цього законність моїх дій, ну, трішечки ніяк не поміняється.
Незаконно. Підстав нема. Ну, не поміняється, да.
Мої дії усі обґрунтовані і ґрунтуються на законі України про національну поліцію. Я вам роз'яснив конкретно по пунктам. Суб'єктивна ваша думка, погоджуєтесь ви з ними чи не погоджуєтесь, це ви можете зазначити вже в поясненнях.
Ну, я не буду писати пояснення.
Або в якихось клопотаннях, які ви предоставляєте або надаєте.
Ні, давайте. Я, я вожу...
Наразі ви, як водій, зобов'язані предоставити мені документи для перевірки.
Давайте. Ні. Зараз на, на законні підстави тільки я це маю зробити.
На законних підставах.
А у вас зараз підстава незаконна.
Підстава є законною.
Ні, незаконна.
Я кажу вам ще раз, повторюю, наголошую на тому, що ваша суб'єктивна думка з приводу того, чи е, законний тут блокпост, чи він незаконний. Якщо я вам роз'яснив, що є
Докази несіть. Показуйте докази законності блокпосту, да, що
докази чого, що тут є законний блокпост, о, я вам ще раз наголошую, огляніться навколо, тут стоїть блокпост. Ви водій, ви вивчали П Д Р, ви бачили статичний знак.
в Переяславі така сама тема була. Така сама. Блокпост, значить, стоять е, знаки, стоять.
Статичні, статичні.
Не статичні, вони чи тимчасові були.
Ну, там вони переносились. Я знаю, що це дуже тонка грань і можуть бути дуже великі питання стосовно знаків, якщо вони переносяться.
Да.
Але статичні знаки є статичні знаки, він вкопаний. Ви можете вийти і переконатися, що він є вкопаний.
Понятно.
Тобто знаки встановлені місцевою адміністрацією, як і розпорядження на встановлення блокпоста також е- визначені місцевою військ... воєнною адміністрацією.
Будь ласка, докази мені надайте, що це дійсно блокпост, що це не самодіяльність ваша.
Огляніться. Ще раз кажу, що вам ще, які вам ще необхідні докази, які бумаги?
Ну, при чому огляніться? Ні, мені потрібна бумажка.
Я вам пояснив, що я не маю доступу до цих бумаг.
Мені потрібна... На...
Це Д С К для службового користування інформація, яка знаходиться у керівництві Національної гвардії, яка...
Якщо... <laughs> Ні, ні, ось дивіться. Якщо... Давайте ви закінчите, і я тоді буду казати.
Кажіть.
Я кажу, що якщо ви працюєте на блокпості, має бути наказ коменданта на створення блокпосту. В наказі ком...
Звичайно.
Ну, дивіться, не перебувайте, будь ласка. Ви зараз...
Добре, добре, кажіть, я вас слухаю.
В цьому е, наказі коменданта має бути прописані люди, які відносяться і працюють на цьому блокпості. І серед цих людей має бути ви, як співробітник поліції. От покажете мені це, я скажу, все, нема питань. Перевіримо там по печатям, по, е, по циферкам, що це дійсно відноситься.
Є, є Д С К рознарядки, також Д С К, де зазначені усі прізвища поліцейських, які працюють на даному блокпості.
Ну, є десь, мені покажіть сюди, принесіть.
Де, ну, ви, ви розумієте саме значення слів Д С К для службового користування. Інформація для службового користування, вона є для службового користування.
Ні, я, я громадянин, ви зараз чините превентив...
Це те саме, що я буду зараз вам показувати інформацію з цього планшета. Це є незаконно, це є, це є порушенням нормативної етики з моєї сторони.
Незаконно, да, абсолютно. Але
Я не маю права вам надавати таку інформацію, якщо вона є для службового користування.
не маєте, да. Але ви, ви, вчи...
Отримати цю інформацію ви можете виключно через на підставах порушення проти вас якихось адміністративних справ.
ви вчиняєте превентивний захід проти мене зараз. Ви мене зупинили. І я хочу побачити підстави моєї зупинки, законність цієї підстави.
Підстави вам були вже названі і роз'яснені.
Ви мені не надали. Ні, названі не підходить.
На підставі статті тридцять п'ятої.
Докази, докази потрібні.
Докази чого?
Докази, е...
Того, що тут є блокпост, я вам вже роз'яснив.
так, дійсно.
Я вам вже роз'яснив. Ви з ними не погоджуєтесь, ну то, знаєте, то...
Ні, не роз'яснили. Я теж розкажу вам, що хочете. Я розкажу, що я гоблін. Або якийсь там супермен. І що? Це ж... Це те, що розказувати можна все одно. Мені треба побачити докази. Добрий день. Да, я вже просто був в цій всій темці, я вже знаю, і поэтому...
Та яка темка? Ну, що ви тут починаєте?
Да. Кстати, п'ять тисяч підписників додалося за тиждень.
Темка, не темка. Угу.
п'ять тисяч підписників.
Угу.
Тому я вже цей етап пройшов і судився. І я, я просто так документи не покажу.
Давайте так.
Просто так, от вам захотілося подивитися. Ні, будь ласка, докази. Я раніше був, я раніше був добропорядним Добропорядним був.
Суб'єктивщина, стара добра суб'єктивщина. Це мене просто вбиває. Ну, а зараз ви, я, як наскільки я бачу, не зовсім добропорядок.
Скоріше всього, не... я навіть скажу, не добро, я був наївним. Лашпети був наївним.
Ну, це ви занадто суворо.
Я думав, ви дійсно шукаєте диверс... диверсійні, до себе, я кажу, це я був таким.
Угу.
Шукаєте диверсійні групи. Я дуже откровенний і прям назустріч йшов поліції. Все показував. Але коли ви почали залазити на мої права і, і за вас я пішов в Т Ц К, з ними судився і витратив кучу часу на це, я після цього просто так же документи не показую.
Угу.
Чітка підстава є, тоді розмовляємо. Якщо вам просто захотілося, ну тоді давайте судимо.
Ви розумієте, все. Я розумів, можливо, у вас сталася якась не дуже приємна, не дуже приємна ситуація, історія з представниками територіального центру комплектування, але від цього, ну, все одно, ми зараз з вами не можемо відділити мух від е, котлет, як то кажуть.
Сталося. Так. Так. Можемо.
Не можемо. Бо я вам роз'яснюю одні законні підстави, вони є повністю законними. Коли я вам роз'яснив підстави, пункти, е, акти, номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість.
Незаконні.
І ви продовжуєте зараз надалі, продов-, ну, продовжуєте чинити непокору законній вимозі, коли я вам обґрунтував її законність і підкріпив тим, що тут є.
Ось ваша людинка зараз подивиться, кому належить авто, і одразу все перевірить. Так що, бачите, ви можете свої способи виконувати.
Може, може, може бути і таке, але все ж таки,
Давайте, дивіться.
просто щоб ви розуміли трішечки, мені б набагато простіше було б з вами просто нормально поспілкуватися, аніж уходити в якісь крайнощі.
Ну, це ще не точно.
Бо якщо уходити в крайнощі за невиконання законної вимоги неодноразового повторення, ну ви, я ж кажу, ваша суб'єктивна думка вважати так, ну це ваше право, яке ви можете викласти в клопотанні до адміністративної справи, якщо вона проти вас буде тут порушена.
Це незаконна вимога. Незаконна вимога.
Я вам обґрунтував законність мого превентивного заходу щодо того, щоб ви пред'явили мені документи для їх перевірки. І не вважаю за потрібне, що я, ну, маю надалі тут стояти, як папуга вам терехтіти про те, що ви зобов'язані мені предоставити зараз документи для перевірки.
То
Якщо вдаватися в крайності, можна просто зараз взяти протокол про адміністративне затримання на підставі того, що ви вчиняєте злісну непокору законному, законній вимозі поліцейського.
давайте. Це неправда. Ось є відео, бачите відео. Я злосну непокору я не вчиняю.
Добре, це буде вашим доказом. У мене теж ведеться відеофіксація. Це в суді буде моїм доказом моєї правоти.
Да, добре, добре.
Питання просто суто в тому, що на вас будуть складатися адмінматеріали, ви будете затримані.
Да, будь ласка, складайте, будь ласка. Я не проти.
Я на п'ять секунд відійду. Будьте тут, я повернусь.
Да, добре, добре.
Пошли класно.
Ну, що, Володимир е, Олександрович, якщо не помиляюсь вас.
Не знаю. Я, я поки що не назвав вам своє ім'я, і ви не знаєте, чи я власник авто, чи не власник.
Ну, Володимир Вікторович, можливо, ви власник, можливо, не власник. В будь-якому разі, е, давайте просто не займати наш час наразі.
Можливо, я Сергій Семенович. Давайте.
Я вам пропоную такі, таке вирішення проблеми, бо, ну, кон, давайте так, конфліктна ситуація є, я вам бажаю, я вам бажаю просто підвчитись трошечки, почитати.
У нас нема проблеми. У нас є незаконна. Немає конфліктної. Я вч... Ви не представляєте, скільки я времени провів за навчанням. Ви не представляєте.
Ну, все одно я б вам радив поспілкуватися з досвідченими юристами в сфері кримінального права і адміністративного, в пе- в першу чергу, в першу чергу адміністративного права.
Кримінального взагалі не до чого. Оце я вивчив хорошо.
Ну, я з вами не згоден. Але залишимося при своєму.
Добре.
Ви можете наразі їхати, не затримую вашу.
До побачення, дякую.